Ось 60 метрів до тої будочки і буса. На будці є напис. Ось наш Pard nv 70. Ну і пробуємо в нього дивитися. Ось картинка. Це вроді би четверка стоїть. Бачите, 60 метрів. Ось така картиночка. Доволі насичена, непогана картинка. Зараз зроблю збільшення. Це у нас вже я четверку, шестерку проскочив, восьме збільшення. Ось це по малюночку. 60 метрів тих самих. Зараз ще зроблю збільшення. Ось це 12 збільшення. Я десятку проскакую, щоб не гратися. І зараз покажу ще 16. Так, ну, отак. Круглий екранчик, прикольно. Оце максималка 16. Як бачите, он вверху, блін, просто резкость в телефоні грається. Ну, що все видно, кирпичик. Зараз ще наведу на іншу ціль. Візьму далі. Ось 137 метрів, два мужика на балконі. Десь так. Ну, телефон трошки іскажає, в приціл краще видно. Ну, я знімаю спеціально через телефон, а не на приціл. Тепер дивіться, отам ото мужики там, а поруч оце віконечко таке, бачите, там, де зашито, такий якби длинний прольот. Воно одне посередині дому, на п'ятому поверсі. Ось під ним там є кабельочок. Ось ви бачите кабель, як він заходить в стіну і висить. Ну, той кабель десь товщиною з олівець, не більше. Ось його я спеціально нижче перехрестя взяв, щоб було видно. Отак бачить 470-й. Сказати, що він милить прям, блін, ну, мені кажеться, це занадто.